Проблема в тому, що чиновники, частина з них, вони як найняті варяги. Вони тут керують нами, розказують, розказують, як нам любить країну. При цьому у них тут, ось цих чиновників в країні, нема нічого. Нема тут дітей, немає тут майна, ну такого, щоб у них тут не тут рахунки. Вони візьмуть два чемодана, два чемодана, сядуть в чартерний е, літак і фю, і їх тут більше не буде. У них тут може залишитися якесь майно там на здачу на якусь і так далі. І прикол в тому, що частина політиків, частина чиновників насправді просто тупо наймані варяги. Вони, як е, ете, ото раніше, знаєте, були осідлі племена, були кочові. Оце так і вони. Вони як кочо, кочове поле. Воно сьогодні тут, завтра воно.